Доброго дня! Вітаю вас на Дні поля Агро Тернопіль. Представляю компанію ЛАНДТЕХНІК, мене звати Венгрук Ігор. Я хотів би представити новий бренд на ринку України – японські трактора YANMAR. Ми виводимо даний бренд на ринок. Які переваги суттєві даної машини і даного бренду в порівнянні з нашими конкурентами? Це в першу чергу це японський бренд, японська якість і гарантійні зобов'язання в зв'язку з тим, що висока японська якість, можуть досягати по ряду моделей до трьох років. Бренд представлений на українському ринку на даний момент п'ять моделей, починаючи від двадцяти, закінчуючи сімдесят дві кінських сили. Також є в модельному ряді трактори і сто п'ятнадцять кінських сил, котрі будуть планово виводитися на український ринок в найближчий час. Тому компанія ЛАНДТЕХНІК, котра є ексклюзивним представником даного бренду на ринку України, рада презентувати і протестувати, попрацювати з цим трактором у вас в господарстві. Так що раді вас будемо бачити у себе на сайті, на площадці. Задовольним всі ваші найвищі побажання.